Дивися, нас, в принципі, на сьогоднішній день мільйони, так?
Мільйони нас.
Ми гуртуємося.
Ми гуртуємося навколо вимог часу до нових політико-економічних взаємовідносин, які раніше були просто неможливі, тому що рівень, об'єми, швидкість і засоби розповсюдження інформації не давали таких можливостей. А зараз це можна робити відкрито, прозоро, чесно.
Є можливість на сьогоднішній день.
Тобто є можливість, це шанс.
Це супер.
Раніше в нас такого просто не було. І ми стали заручниками самої системи, всі стали заручниками.
Так.
Олігархи ж вони теж ночами не сплять, бо бояться, бо завтра прийдуть і це.
Да, заберуть, поділять.
А ми говоримо, ребята, не шукаємо винних. Але давайте всі разом, гуртом, замінимо систему. Тим більше, що в нас в Конституції вже є нова система.
Так.
Нам не треба нічого порушувати.
Нічого видумувати, да, нічого порушувати, да.